Понад тисячу прикарпатських жінок атакували Богородчанську райдержадміністрацію. Вони схвильовані наступною мобілізацією. До жіночої облоги долучилися навіть вагітні. Руслана за місяць стане матір'ю. Каже, її чоловік вже отримав повістку. Відтак припускає, поки він воюватиме, радість від батьківства новонароджене маля пізнаватиме самотужки.
З чим служити? Тільки п'ятий автомат стріляє, а чотири з них там заклинює і не, і не стріляють і тому подібне. П'ють воду з калюжі.
Ольга – мати трьох дітей, її чоловік – держслужбовець. Його до військкомату викликають не вперше.
Він в армії не служив, він пройшов воєнну кафедру в політехнічному університеті Львівському. Він їх після тридцятого квітня їх ні жодного разу не викликали на полігон, їм жодного разу не показали, як той автомат виглядає.
Жінки обурені, у той час, як чоловіки-біженці з Донецька та Луганська гостюють на Прикарпатті, з тутешніх сіл масово мобілізують прикарпатських чоловіків воювати на Сході.
Це є знищення Галичини. Пів Львова вже знищили, ще іде ціла Галичина зараз піде. В кожній хаті ні одного чоловіка не залишається. До вісімнадцяти чоловік. У мене в сім'ї іде з сім'ї дев'ять чоловік.
Під стінами райдержадміністрації жінки пробули до обіду, але до них ніхто з чиновників так і не вийшов. Згодом, поки чоловіки проходили медкомісію, жінки блокували місцевий військкомат.
Готовий йти, але тут, в себе. Ну, на Донецьк я не, не збираюся йти. Там є кому воювати без нас.
Медкомісія працювала недовго, лікарі під тиском людей змушені були покинути військкомат. Протестувальники знищили усю мобілізаційну документацію. Обласний комісар заспокоює, це лише попередні мобілізаційні заходи. До війська поки що нікого не призвали.
Всі прекрасно знають, що воєнкомати руйнувалися, і треба було визначитись і вирішити питання е, стану здоров'я, е, які, е, чи люди виїхали, чи на місці, скільки у нас зараз мобілізаційних можливостей є в області.
Утім, прикарпатські жінки запевненням про попереднє формування списків військовозобов'язаних не вірять. Задля компромісу обласна влада спільно з обуреними матерями та дружинами вирішили написати звернення до президента України. Прохання до гаранта припинити мобілізацію в Богородчанському районі. Оксана Середюк, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.